Всім привіт! Вітаю на каналі. Знову я і знову розмови про альтернативу. Так як наші північні не дуже добрі сусіди посилюють обстріли на нашу країну, ну, зокрема, у нас в Ніжині нашу підстанцію там вже обстріляли не знаю скільки разів. Ну і конкретно, ну, на даний момент мережі немає, тобто можу там лічильник показати, що його немає. Сидимо, поки є сонечко, на сонячних панелях та на акумуляторах. Дивимось, автомати увімкнені, на лічильнику нічого нема. Ну, туди відкриваємо, реле напруги теж у нас потушене, напруги міської нема. Це до того питання, коли воно окупиться, як воно окупиться і так далі. Попереду зима. Зима, я думаю, буде набагато гірша, ніж минулі, скажімо так, три, які в нас вже були, коли нас лякали-лякали, але в принципі ми більш-менш нормально цей весь період переживали. Хто знає, я там вже докинув на низ панелей. Ну і планую, в принципі, ось ці панелі теж зняти і поставити туди на схід. Сюди, не знаю, або ж встановлю ось ті паливні панелі, які в мене стоять ось там біля вуликів. Ну, поки що, скажімо так, на нові панельки грошей в мене немає, тому будемо якось викручуватися, не знаю. Викручуватися будемо як можемо. Ну і сьогодні розмова піде про таку, скажімо, аварійну, саму простеньку е- систему, яку я собі зробив ще, та ще до двадцять другого року. Але вона у мене була на звичайних кислотних акумуляторах. Потім я встановив лужні і, в принципі, вони з двадцять другого року, здається, працюють і все мене влаштовує. Що включає моя, скажімо таки, дванадцятивольтова аварійна система освітлення? Це лужні акумулятори ен ка сто та ен ка сто двадцять п'ять, дві збірочки, зараз їх покажу. Та по будинку розведений, ну, скажімо, додаткова проводка на дванадцять вольт. Зараз це все продемонструю, покажу, як воно працює. Зробив обслуговування своїм акумулятором. Долив у них водички, так як в оцих банках взагалі там було дуже-дуже мало. Ми бачимо, зараз вже водичка булькає, тобто вона там вже є, ну, електроліт булькає. До цього соти були взагалі не покриті. Ну, тут, в принципі, теж бачимо, реакція йде, бульки йдуть, значить все добре. Готуємось до зими, треба, щоб вони декілька разів їх зробити цикл заряд-розряд. Поки у нас сонячні дні, то я вимкну ось цей автомат, який в мене йде від ось цих сонячних панелей, та, ну, скажімо так, розрядимо їх за два дні, потім підключаю всі панелі та даємо їм хороше, хороший струм, щоб вони зарядилися. Водичку цю акумулятори люблять пити дуже. На даний момент я залив сюди майже сім літрів води. Це, певно, десь місяців за півтора вони його, скажімо, випили, вибулькали і так далі. Води п'ють дуже багато, але вони неубиваємі. Їх можна посадити в нуль, Там заморозить, не переморозить, розрядить, перезарядить їм все одно. Тобто їм нічого не буде. Це саме такий кращий варіант. Так, старий, так, вони тратять там п'ятдесят відсотків на самообслуговування, скажімо так, на заряди, на розряд. Але ну, в мене підключено три панельки сто п'ятдесят ватні, які в мене знаходяться на еколавочці. Ну і все. Вони собі стоять, нікому не заважають і працюють на ті акумулятори. У нас вже сьогодні двадцять шосте вересня і почалися перші заморозки. Зараз ставлю відосик, який вранці знімав там пів на восьму ранку чи в вісім ранку. Коротше, коли у нас там таке все було в інії. І вже так досить таки холоденько, тому я підключив на даний момент уже своє сонячне опалення. Воно хоч і працює трошки гірше, скажімо так, без східних панелей, але все-таки, ну, більш-менш нормально. Тобто це теж як елемент такої, скажімо, енергонезалежності і так далі. Також потрібно було підтоплювати там або газом, або дровима, або електроенергією. А так працюємо поки що від сонечка. Чим далі виходжу на город, тим тут все біліше. Маємо ось такий вже шар льоду. Ну а там взагалі вся річка, вона біла, біла, біла. Видно, трава вся біла. Якось так, морози вже починаються. Панельки теж усі воно були в інії, вже починають потрошку розставати. Капає з них водичка. Але бачимо, що вони були не в снігу, але в інії. Ну, як завжди, хотів би вас попросити підписатися на канал, поки там сонце буде в око світить, а я піду в хату, подивлюсь, ну, покажу вам, як в мене влаштована ця система освітлення. Підписатися на канал, поставити вподобайку, так як по аналітиці всього-навсього двадцять вісім відсотків моїх глядачів є моїми підписниками, інші дивляться без підписки, тому прохання написати коментар, чи є у вас, скажімо, якесь там аварійне джерело живлення, чи нема, чи ви його плануєте, чи не плануєте. Ну, звісно, ліпити вподобаєчку, ну і так далі. Так що давайте тисяйте, а я пішов в будинок. Таке відео я вже викладав у себе на каналі, але це було досить таки давно, тобто, ну, приблизно там два роки назад. Тоді було набагато менше підписників, десь в районі там, здається, двох тисяч, а може взагалі тисяча. І не всі люди цю систему бачили. Зараз покажу, як я зробив, ну, ще на, скажімо, на проєкті побудови ось цього будинку. Так, як це реалізовано? Плафон звичайний. Вся розводка в мене зроблена на даху, ну не на даху, на чердаку. У нас, як бачимо, стоїть звичайна лампочка, вона трошки не влазила, тому я з неї зняв той захисний ковпачок та отакі світлодіодні стрічки. Тут все розпаяно, все, в принципі, працює вже не один рік. Як це у нас влаштовано? Тут у нас розкидана проводочка і зроблені два вимикачі. Зверху зроблено лінія двісті двадцять. Ось ми вмикаємо і загорається ось та сама лампочка.
Ну і так само вмикаємо другу. Це у нас двісті двадцять. Нижні вимикачі у нас зроблено лінія дванадцять вольт. Натискаємо і загораються ось ті самі світлодіодні стрічки. Як бачимо, і те, і те працює. Якщо мало світла, тоді вмикаємо. Ну, в основному літом користуємось тільки, скажімо, зеленою енергією, тобто цими світлодіодними стрічками. Світла вистачає, ну, ну, звикаємо. Для початку було незвично, потім звикли, в принципі, все нормально. Якщо світла мало, тоді вже вмикаємо по лінії двісті двадцять. Так взагалі все дуже видно і, ну, можна там щось робити, вишивати, <laughs> в'язати хрестиком і так далі. Ну і таке освітлення у мене реалізовано в трьох кімнатах. Тобто в цій кімнаті, як бачимо, три вимикачі, один, два, три. Потім тут в прихожці також зроблено. Це у нас дванадцятивольтове освітлення та, ну, двісті двадцять. Оп-оп. Все працює, все в принципі нормально. Проходимо далі. Це у нас дитяча. Теж те ж саме у нас зроблені вимикачі по лінії дванадцять вольт та двісті двадцять. Все зроблено ідентично. Робилося це ще на стадії, скажімо так, проєкту у десь дві тисячі двадцятому році. Коли я прибудовував цю частину будинку, то я одразу запускав по, скажімо, по дві лінії по будинку, по штробі. Ну і трішки покажу по своєму сонячному опаленню, що воно вже запущене, воно працює. Ось така на даний момент температура в будинку, тобто двадцять два і чотири. Це вольтаж на лужних акумуляторах. Йдемо тепер до батареї. Це у нас тут дитяча кімната, трохи, трошки срача, то нічого. Міряємо батарею. Ось у нас верхня точка, де вона тут? тридцять дев'ять градусів, сорок, тридцять сім, сорок. Ну, коротше, в районі сорока градусів у нас ця батарея. І так вона працює приблизно з, з одинадцятої ранку до самого, поки сонечко не сяде. Ну і тепло воно в будинок додає. Показую ці трубки, які йдуть з котла, тобто вони холодні, двадцять чотири, навіть нижня двадцять один градус. Ну а сама батарейка у нас тридцять дев'ять. Те ж саме в іншій кімнаті. От, міряємо, що ми бачимо, сорок один. Ну, ця, скажімо, цей тен йде перший на кабелі, який живий, тому завжди ця батарея трішки тепліша. Ну, але на два градуси різниця невелика. Отже, сонячне опалення у нас працює. Так що, в кого є можливість, то, ну, ще, скажімо, приготуватись, то купуємо які-небудь акумулятори, декілька панелей та робимо хоча б таку примітивну систему на дванадцять вольт. Не треба там штробити півхати, не треба все перебивати. Елементарно розкидали там якусь врем'яночку, і вже хоча б у вас буде світло, та буде від чого зарядити, ну, скажімо, телефон, там, ноутбук і так далі. Також це, ну, елементарна, скажімо, речі, які мають бути. Ну і хотів би трішки, скажімо так, про приємне, про подарунки. Велика вдячність моєму підписнику Сергію, який мені подарував, підігнав Прибор для замірювання е, опору заземлення. Ось такий приборчик. Ще, чесно йому признаюся, не розбирався в ньому, так як нема часу. На роботі це прийшов, вирішив трошки відео познімати. Є інструкція, є сам приборчик, що всередині розберемось разом з вами, думаю, трошки пізніше, коли я вже його сам розберу, підключу, подивлюсь, він працює чи не працює. Ну і потім уже, скажімо так, будемо розбиратись, які там треба кабеля, що як, можливо, хтось мені допоможе, ну, там якісь параметри і так далі. Ще раз дякую Сергію за такий подаруночок. Можливо, у когось десь щось валяється непотрібне, там якісь автомати, ще що-небудь. Присилайте, заберемо все. Тобто в моїй, скажімо так, в моїх умовах знадобиться все. Хто може там стати спонсором каналу або просто підписатись на канал, теж підписуйтесь. Та навіть елементарно написати коментар, це вже буде підтримка каналу. Ну а хто захоче, то можу залишити посилання на свою карточку Монобанк і скинути там пару гривень на розвиток моєї альтернативи. І так як планів на розбудову альтернативи у мене дуже-дуже багато, а коштів на все не вистачає, то, в принципі, почну, скажімо так, пропонувати вам купити мій медок, який я своїми руками викачав, мої бджілки його пронесли. Зараз покажу. Так, на срач не звертайте уваги. На даний момент у мене в наявності є ось такий, це різнотрав'я із соняшником, це буде двісті гривень за літру. І є отакий, це липа з різнотрав'ям, це буде двісті п'ятдесят гривень за літру. Ну а там будемо дивитися як за упаковку, за, ну, за, за тару. Тому що така баночка, наприклад, на ринку вона стоїть п'ятнадцять гривень. Тобто, ну там двісті гривень і плюс там п'ятнадцять гривень за, за баночку, якщо літрова, то. Але краще його все-таки пакувати, напевно, в пластик, тому що нова пошта не знає, як його довезе. Так що, хто хоче, ну, скажімо, підтримати канал, але не хоче просто так давати гроші, то можете купити медку. Якраз на осінь, получається, організм ослаблений, а так будете пити чай з медом, і вам буде добре, і мені буде добре. Так що, кому треба, пишіть в коментарях. До речі, колектор у нас теж поки що ще працює. В принципі, зараз заміряємо температуру води на виході. Ну, це станом на двадцять шосте вересня. Робимо пролив води та дивимося, як змінюються покази на цьому нашому термометрі. От на даний момент тридцять три, сорок шість. Він обновляється, там, я не знаю, здається, чи п'ять секунд, чи десять секунд, от п'ятдесят три. Ну, в принципі, щоб не забирати ваш час, зараз пролью і покажу. Ну от, на даний момент маємо шістдесят дев'ять і один. Ну, в принципі, вона там шістдесят дев'ять і три, шістдесят дев'ять і один, плюс-мінус ось так показує.
Ну і судячи за цього пару, який тут йде, я думаю, зрозуміло, що вода дійсно йде у нас гаряча. Ну, шістдесят дев'ять і п'ять, можливо, навіть там сімдесят набіжить. Але воду даремно тратити не будемо, так як вже все-таки не літо, і її потрібно використовувати, ну, скажімо так, з толком і туди, куди треба. Звісно, коли зараз тут у нас обіцяють три-чотири похмурих дні з дощем і так далі, то ну, колектор все-таки прохолоне та вже не буде працювати. Але поки можемо, то працюємо і користуємось його, скажімо, нагрітою водою. Вже давно я казав, що хочу пофарбувати свій гараж. Ну, якраз дійшли на днях у нас руки. Ну, і зробили ось так, не знаю, можливо, трішки колхоз, так як я люблю, але все-таки краще, ніж він був просто з піноблоку. Також розібрав свій ставочок. Там живуть у мене карасі, ну, але поки що проходить, скажімо так, момент модернізації. Щось я вам розповідаю все не те і все не про те. Забувся ж показати свою основну станцію і що вона виробляє на даний момент, і скільки енергії у нас спожито та вироблено. Так, дивимось спочатку на екранчику, що ми бачимо, вироблення енергії у нас іде вісімсот шістдесят ватт. Трішки запутався в показах, але то нічого. З поля того, що два і сім кіловата, бачимо, заходить, ну, східне поле. Так, трішки запутався, виправляюсь з першого поля, яке у нас дивиться на південь, тобто два і сім кіловата, маємо двісті п'ятдесят два вольта та три ампера, тобто загальна потужність сімсот шістдесят сім ватт. Із східного поля, яке у нас встановлено на схід десять панелей разом чотириста десять, маємо всього-навсього триста двадцять чотири вольти, нуль цілих одна десята ампера і п'ятдесят чотири вати. Але, в принципі, це на даний момент, а так зраночку воно досить таки непогано валить. За сьогодні згенеровано у нас десять кіловат годин. Ну і подивимось по додатку, що і як і куди у нас енергія пішла. Акумулятор заряджений, дев'яносто вісім відсотків, дванадцять ампер іде на зарядку. Розбаланс акумулятору, скільки там, чотири тисячних вольта. Тепер дивимося у додаток, що ми бачимо, що акумулятори зранку у нас були розряджені, тобто на момент, скільки там, шостої п'ятдесят сім ранку, у нас було всього-навсього шістдесят вісім відсотків на акумуляторі. І потім пішла генерація, генерація, і генерація у нас була приблизно, так, щось не хочу перескакувати, переставляємо. О, генерація у нас була чотири кіловати сто п'ятдесят ватт. І буквально там за декілька годин, тобто в десять майже нуль нуль, наші акумулятори вже були повні. Ну і потім вже пішла розрядочка потрошку. І зараз тут мережу у нас вимкнули. І ось ці піки це вже під'єднали сусіда, він там миє машину племіннику, а, скажімо, машину напінили, а <laughs> електроенергія пропала. То підключили мийку, і як бачимо, що воно споживання там два з половиною кіловати. Ну і плюс, звісно, там будинок одна половинка, будинок ось друга половинка щось споживає. Так що якось так. Я думаю, в принципі, на цьому можна закінчувати відео.
Хто подивився, кому що цікаво, ставте вподобайки. Кому всі мають написати обов'язково коментар, будь-який, на підтримку каналу, купуйте мед, ще що-небудь. Так що все, всім пока-пока і до зустрічі на каналі.